Це питання не політичне, тому що в нас в обласній раді представлені різні політичні сили, представники різних політичних партій. Я хочу сказати, коли це питання поставилось на порядок денний, то при голосуванні ви бачили, сто відсотків всі політичні сили голосували одинаково. Так що я б акцент на політичне питання не ставив, це більше питання соціальне. І треба сказати, що в таких питаннях всі політичні сили Закарпаття є однодумцями.
В яких питаннях ще можуть об'єднуватися всі політичні сили Закарпаття?
Специфіка політичних сил Закарпаття, вони вже більш такі, скажімо, проєвропейські, тому що фактично політичні сили, політикум Закарпаття переймається виборами, починаючи за три місяці до початку голосування. Три-чотири місяці. Весь інший час закарпатці, представники різних політичних партій, вони більше займаються господарськими питаннями. Хто лікар, то лікує, хто вчитель, то навчає. Бізнесмен займається бізнесом, але коли приходить час, коли визначені законодавством вибори, то зрозуміло, тоді формуються політичні штаби, політичні партії, які займаються тоді виборами, пропагують свої програми.
Сергію, прошу.
Нещодавно наш відомий дипломат і народний депутат Леонід Кажаров у своєму інтерв'ю заявив буквально таке. У Закарпатській області в голови О Д А дипломатичної роботи не менше, ніж у міністра закордонних справ. І це справді десь так, але от скажіть, що дає для області, для нашої економіки такі широкі контакти із сусідами, ближчими, дальшими?
Специфіка Закарпатської області – чотири країни Європейського Союзу, які в той або інший час представники цих країн проживали на території Закарпаття, кордонів не було, ми спілкувалися, обмінювалися досвідом, культурою, бізнесом. Побудували кордон, було визначено, зв'язки залишилися, але е, велику роль в цьому відіграває родинні зв'язки, тому що багато дітей живе за кордоном, родичів багато живе за кордоном, які це. І тому у нас, от, якщо подивитися, останні візити, президент Угорщини, території Закарпаття, міністр закордонних справ Словакії тут, міністри Румунії тут, генеральний консул Польщі тут. І губернатори приїжджають в Закарпаття, ми виїжджаємо туди, обмінюємося досвідом, використовуємо грантові програми на транскордонне співробітництво. За кошти грантів ремонтуємо садики, школи. Багато-багато чого це додає динаміки в розвитку території. Тому дійсно така територія, яка є прикордонна, вона велику роль відіграє оці дипломатичні відносини з нашими сусідами.